Нормально, достойна людина. І варто там бути.
Це людина, яка дійсно патріот України. Суб'єктивне враження, але я думаю, що цим враженням, цією думкою я виражу думку багатьох людей.
Я сприймаю її як депутата <laughs> сприймаю. Нічого про неї сказати не можу. Чесно кажучи, видно, вона провела дуже погану політику, оскільки я от молодий і про неї толком нічого не знаю.
Все зможе, все буде добре.
Її випустили, але я не маю інформації, нічого не можу сказати.
Я її підтримую так як патріотку, яка вона пройшла тернисту дорогу, тернистий шлях. У першу чергу я хочу сказати, таких людей у нас дуже мало. Але я хочу одне сказати, що прямо і відкрито хочу сказати, президента з неї аж ніякого не може бути, шановні, і ви це чітко знаєте.
Досить адекватно, тільки єдине, що вона часом хіба перегинає палку в своїх висловах. Патріотизму ж настільки достатньо, що потрібні просто якісь дії.
Як зробиш щось толково, то добре відносиш.
Нейтрально.
Позитивно відношусь, вона дійсно може багато чого зробити для нашої країни. Я вважаю, що її потрібно, щоб вона була в Верховній Раді.
Нормально, пусть работает, конечно. Мы даем добро. Да. Наша особиста думочка, щоб, конечно, щоб побільше таких людей було, не коррумпированных, правда, которые отсидели на благо України.
Нормально, як політичний діяч може бути, в принципі. Якщо з таким поглядом на нашу країну, то, думаю, досить добре.
Добре.